Доброго вечора. Для вас свою роботу продовжує інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І я ознайомлю вас з останніми подіями, які на цей час встигли для вас підготувати мої колеги-журналісти. На початку стисло про головне. Із зони проведення АТО до Очакова повернулись морські котики.
Они сделали, я думаю, все возможное и невозможное.
Волонтери продовжують підтримувати українських військових. Сьогодні надійшла допомога миколаївським льотчикам.
Пока государство не готово в полном масштабе обеспечить свою армию само и не все шаги сделало для того, чтобы это могли сделать другие.
Миколаївці долучились до акції «Захисти своє місто», яка пройшла в багатьох містах України.
Николаев не ждет никаких освободителей. Николаев – это Украина.
Далі про ці та інші події більш докладно. Президент України, Верховний головнокомандуючий Збройних сил України Петро Порошенко віддав наказ начальнику Генштабу припинити вогонь на Сході сьогодні з 18:00. Про це йдеться у заяві глави держави, передає прес-служба президента. Виходячи із заклику президента Росії Володимира Путіна до керівників незаконних збройних формувань Донбасу зупинити вогонь, підписання протоколу на засіданні тристоронньої контактної групи з імплементації мирного плану президента України, я віддаю наказ начальнику Генштабу Збройних сил України припинити вогонь, починаючи з 18:00 5 вересня, йдеться у заяві. Крім того, президент доручив міністрові закордонних справ Павлу Клімкіну спільно з ОБСЄ забезпечити ефективний міжнародний контроль за дотриманням режиму припинення вогню, який має носити виключно двосторонній характер. Порошенко висловив сподівання, що ці домовленості, включаючи припинення вогню та звільнення заручників, будуть чітко дотримуватися. І сьогодні для України є важливим розвиток співпраці з НАТО, заявив президент України Петро Порошенко під час спільної прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Андерсом Фог Расмуссеном. Найважливішим є те, що треба покращити нашу можливість співпраці, сказав глава держави, зауваживши, що наразі це є актуальним, ніж питання вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Для порушення ж питання щодо приєднання до блоку Україна має здійснити низку реформ, переконаний Петро Порошенко. Ось чому ми звертаємо таку увагу на реформування та модернізацію українських збройних сил. Будемо розробляти сектор захисту оборони, збільшувати його до рівня НАТО, зазначив він. Президент зауважив, що співробітництво нашої держави з НАТО стосується не лише сектору захисту. За його словами, блок підтримуватиме Україну в боротьбі з корупцією, встановленням верховенства закону і права тощо. Глава держави підкреслив, що ситуація на Донбасі не повинна стати тим чинником, який буде причиною Відтермінування реформ. Наступного тижня ми надамо програму реформ, яка розроблена у співпраці з ЄС і з НАТО, наголосив Петро Порошенко. Він також висловив переконання, що прискорення процесу модернізації української держави сприятиме парламентським виборам та оновленню законодавчої гілки влади. Щодо визначення часу приєднання України до НАТО президент сказав таке: коли країна зможе відповідати усім критеріям членства, коли український народ вирішить, коли і яким чином відбудеться приєднання до блоку. І до місцевих подій. Вчора до Очакова із зони проведення антитерористичної операції повернулась частина бійців 73-го морського центру спецназу. Зустрічало героїв мало не все місто. Свідками цієї події була і наша знімальна група. Національні стяги, прапори, стрічки, квіти, повітряні кульки і неймовірна атмосфера хвилювання, яку просто відчуваєш у повітрі. Очаківщина зустрічає своїх героїв зі сходу України. Також героїв зустрічали місцеві школярі у вишиванках і воєнний оркестр. Зустріч вийшла дуже теплою та емоційною, зі сльозами радості на очах.
Я пришла встречать отчима и его друзей, и всех наших ребят местных, очаковских, неместных, приезжих, вот, наших героев. Почти месяц с ними не было связи никакой, и не знали даже, живы они или нет.
Були на очах і сльози розпачу, адже не всі повернулися з бою цього разу. Кілька бійців вважають зниклими безвісти, їх пошуки тривають. Рідні не втрачають надію.
Мы ждем наших ребят. Они сделали, я думаю, все возможное и невозможное. Они сделали часть своей работы, а мы должны сделать часть своей работы. Мы их ждали, мы их поддерживали. И я думаю, что наша Украина будет свободной, единой и независимой.
На зустріч прийшли не лише рідні, друзі, колеги, ветерани військової служби. Тут були й волонтери, які постійно здійснювали підтримку морським котикам під час виконання бойових завдань на сході України.
Помощь оказывается в рамках всеукраинского волонтерского движения «Первый народный десантный батальон», где один из проектов, который курирую я, под названием «Морские котики». Помощь, ну, наверное, моя цель – организовать людей, убедить, сконцентрировать усилия на реализации этого проекта. А помощь, естественно, оказывается непосредственно самими жителями города Очаков, города Николаев, Николаевской области, да и что греха таить, всей Украины.
73-му морському центру спецназу вже надали допомогу на суму більш як 300 тисяч гривень. Збір коштів триває і вдень, і вночі. Наступного тижня бійцям передадуть два джипи для дій у зоні АТО. Волонтери займаються доукомплектацією обладнання засобами технічного захисту, відеоконтролю, приборами нічного бачення.
Я счастлив тому, что живы, тому, что здоровы, то, что смогли. Думаю, что скоро это все закончится, и все родные, близкие смогут обнять своих сыновей, мужей, отцов, и все будет хорошо у этих людей.
Загалом за час АТО очаківські морські котики втратили чотирьох бійців. Останньою втратою став начальник групи десантного забезпечення 73-го Очаківського морського центру спеціального призначення Володимир Костюк, уродженець Коломиї, який загинув 31 серпня під Іловайськом.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде ніколи в житті.
Наталія Якобсон, Євген Мінаков. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук зустрівся з матерями та дружинами військовослужбовців 19-го батальйону територіальної оборони, який нещодавно був відправлений в зону проведення АТО на сході України. На початку зустрічі жінки наполягали на тому, щоб бійців, яких днями відправили до зони АТО, повернули в Миколаїв і провели з ними повторне військове навчання. Також вони звернулися до обласної влади з вимогою посприяти оснащенню військовослужбовців необхідним екіпіруванням. Також найголовнішим для жінок є отримання оперативної інформації з зони антитерористичної операції про участь їх чоловіків та синів у військових діях. Перший заступник голови облдержадміністрації запевнив, що він буде тримати ситуацію на особистому контролі. Також Микола Романчук повідомив, що особисто спілкувався з військовим комісаром області Олександром Івановим, який підтвердив, що бійці 19-го батальйону територіальної оборони не знаходяться на передовій. Окрім того, у бійців немає проблеми з харчуванням. За словами Миколи Павловича, обласна влада робить все для того, щоб допомогти нашим бійцям, які захищають країну від російського агресора. Перш за все, це стосується екіпірування наших військовослужбовців. Патріотична акція «Захистимо своє місто» пройшла вчора в багатьох містах України. Долучились до неї миколаївці. Близько півтисячі мешканців вийшли, аби підтримати Маріуполь, який знаходиться під загрозою вторгнення, а також висловити готовність дати відсіч окупантові.
Миколаїв – українське місто. Миколаїв за мир. І з такими лозунгами вийшли жителі міста на площу імені Леніна у патріотичному вбранні. З українською символікою, синьо-жовтими прапорами активісти виступили проти російської агресії і наголосили – миколаївці – мирні люди, але у разі вторгнення російського окупанта вони дадуть гідну відсіч.
Нашей акции мы хотим просто заявить на весь мир О том, что Николаев не ждет никаких освободителей. Николаев – это Украина.
Учасники акції висловили обурення бездіяльністю місцевої влади і звернулись до керівників міста та області з вимогою надати чітку інформацію щодо підготовки до можливих воєнних дій в Миколаївському регіоні. Перед присутніми виступив миколаївський міський голова Юрій Гранатуров, який запевнив, що план дій на випадок вторгнення окупаційних військ до Миколаєва вже розроблений і незабаром буде опублікований на офіційному сайті Миколаївської міської ради. Згідно з ним, протягом 2 тижнів на під'їздах житлових будинків будуть повністю оновлені таблички з інформацією щодо місцезнаходження захисних споруд.
320 сооружений мы уже проверили, они полностью готовы к эксплуатации. Остальные 560 мы доводим до ума сейчас канализацию и водоснабжение, а также резервную электроэнергию.
Пропозиції щодо підготовки Миколаєва до можливого надзвичайного стану висловив і депутат Миколаївської міської ради Олександр Жолобецький.
Должен быть создан колл-центр с многотарифными телефонами, в котором должны присутствовать обязательно обратная связь. Должна быть разработана какая-то, может быть, памятка, может, какое-то другое название, чтобы в случае времени Че, дай бог, чтобы этого не произошло, каждый житель должен знать, что и куда, что ему делать.
Під час акції всі охочі записувались до лав волонтерів, а також робили добровільні пожертви на українську армію. Одночасно акція проходила в Маріуполі, Харкові, Дніпропетровську, Запоріжжі, Херсоні та Одесі. Між активістами різних міст було встановлено телефонний зв'язок. Таким чином, Миколаїв продемонстрував солідарність з усією Україною. Юлія Кіріна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві продовжується підтримка військових. Сьогодні надійшла допомога миколаївським льотчикам. 500 комплектів форми військовим передали працівники банку «Стандарт».
Тепер черга великої авіації, точніше її обмундирування. Сьогодні льотна частина отримала 500 комплектів форми для льотчиків та технічного складу. Демісезонний військовий одяг льотчикам передали працівники та акціонери банку «Стандарт». Це спецзамовлення. Її шили на фабриці, яка забезпечує військовою формою Міністерства оборони України. За кожен комплект віддали по 600 гривень. І це не перша допомога банка бійцям у зону АТО.
Это наша земля, это наша родина. А эти ребята защищают ее. Поэтому помочь им, наверное, это долг каждого. Если особенно учесть, что государство столько лет про них забывало, даже не то, что забывало, а ущемляло, то Другого пути просто нет.
Матеріал, з якого пошита форма, специфічний. Він у разі пожежі має хоча б на деякий час захистити льотчика від вогню та унебезпечити його політ. І до дизайну є суворі вимоги. Форма льотного техніка має бути зручною, без зайвих елементів. Навіть кількість та розташування кишень мають бути стандартними.
Для полной экипировки выполнения полетов. То есть имеются вот такие вот кабуры, вот, внутреннего пошива. Соответственно, карманы, каждый карман имеет свое предназначение.
Сьогодні волонтери активно допомагають бійцям сухопутних військ, кажуть льотчики. Але на авіацію мають теж звернути увагу, бо це стратегічна артерія, яка береже життя солдатам сухопутних військ Збройних сил України.
Авиация – это дорогостоящий вид вооруженных сил и требующих внимания. Здесь специфика немножко другая. Вот. На сегодняшний день есть ряд проблем, которые необходимо решать в ближайшее время. Ну, с обмундированием передовых авианаводчиков, батальона охраны, обеспечение шлемами, вот, бронежилетами, потому что люди в мирное время выполняют боевую задачу по охране тех объектов и объектов вообще аэродрома.
У штабі відзначають, солдати у зоні АТО конче потребують бронежилетів, спальних мішків, карематів. Наталія Ячкалова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
А я нагадаю, ви дивитесь вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини, і у другій половині ми розповімо про таке. Контррозвідка Служби безпеки в Миколаєві припинила діяльність групи осіб, які здійснювали підпали приватних автомобілів. В Миколаєві представлено нового міліціонера області. Сьогодні радник міністра внутрішніх справ Анатолій Бахчиванджі представив офіцерському складу обласної міліції нового начальника управління Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області майора міліції Віталія Гончарова. В заході взяли участь голова облдержадміністрації Вадим Меріков, голова обласної ради Тарас Кремінь, Миколаївський міський голова Юрій Гранатуров. Вадим Меріков привітав Віталія Гончарова із посадою, побажавши йому сили, терпіння і витримки, які будуть необхідні для того, щоб жителі Миколаївської області почували себе в безпеці. Довідка. Майор міліції Віталій Гончаров народився в 1965 році, займав посаду офіцера з бойової та спеціальної підготовки у МВС України в Миколаївській області, керував підрозділом міліції спеціального призначення «Беркут», а у квітні поточного року пішов добровольцем в батальйон міліції Миколаєва і очолив його. Разом зі службовцями батальйону більше місяця виконував бойові завдання в оточенні Луганська. А ми продовжуємо випуск.
У Миколаєві контррозвідка Служби безпеки України припинила діяльність групи осіб, яка у липні-серпні поточного року організувала низку підпалів особистих автомобілів мешканців обласного центру. Відомо, потерпілі надавали гуманітарну допомогу підрозділам Збройних сил України, задіяним в антитерористичній операції на Сході.
Встановлено, що основною метою групи були акції, спрямовані на залякування місцевого населення, порушення громадської безпеки, а також привернення уваги громадськості до діяльності регіонів проросійської структури, яка ініціює подальшу провокацію воєнного конфлікту на півдні України.
Ініціатором створення цієї групи виступив 48-річний місцевий мешканець, керівник середньої ланки однієї з енергопостачальних організацій, установ міста. Навколо себе він зібрав, сколотив ще декілька осіб.
Наприкінці серпня під час підпалу автомобіля місцевого проукраїнського активіста співробітники СБУ затримали лідера угрупування та трьох його поплічників на гарячому. У них вилучили пляшку із легкозаймистою речовиною, а також друковані матеріали сепаратистського характеру.
Кримінальне провадження відкрито за частиною 2 статті 258, це створення терористичної організації, участь у її діяльності. Санкція цієї статті передбачає відповідальність від 7 до 12 років.
Рішенням Центрального районного суду міста Миколаєва затриманим особам обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі слідчі дії продовжуються. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
З метою спрощення та вдосконалення механізму надання підприємствам коштів для виплати працівникам допомоги із часткового безробіття в чинне законодавство внесено відповідні зміни.
Допомога по частковому безробіттю надається Державною службою зайнятості підприємствам для виплати працівникам у разі втрати останніми частини зарплати внаслідок вимушеного скорочення передбаченої законодавством тривалості робочого часу у зв'язку із зупиненням або скороченням виробництва продукції без припинення трудових відносин. Виплати здійснюються за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття.
Які підприємства мають право на таку допомогу? Перш за все, підприємства будь-якої форми власності чи підпорядкування, в яких йде процес виробництва продукції. Підприємства не повинні мати заборгованості з виплати заробітної плати на момент скорочення або призупинення виробництва, не повинні мати заборгованості з виплати коштів чи недоїмки до фонду зайнятості І по сплаті єдиного внеску.
Для отримання виплати допомоги по частковому безробіттю роботодавцеві слід звернутися до центру зайнятості за місцем реєстрації, повідомити про свій статус, але не пізніше дати початку зупинення або скорочення виробництва. Обов'язковою умовою є наявність повного пакету документів.
Це відповідна заява встановленого зразку, це наказ підприємства про зупинення або скорочення виробництва, список людей, які мають право на таку допомогу, і довідка про відсутність заборгованості.
Розгляд питання про надання допомоги здійснюється спеціально створеною комісією. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
На красу рідного міста з висоти пташиного польоту вирішив подивитися голова Миколаївської обласної ради Тарас Кремінь. Для цього він піднявся на Миколаївську телевізійну вежу. Як все пройшло, дивіться далі. Більше 55 років тому з Миколаївської телевежі надійшов перший сигнал. Відтоді мешканці Миколаєва щодня отримують найгарячішу інформацію про останні події в області. З висоти телевежі, а це понад 200 метрів, відкривається надзвичайний краєвид. Тарас Кремінь зафіксував державний прапор на висоті 100 метрів.
Тому сьогодні, символічно встановивши на висоті 100 метрів державний прапор України, ми сьогодні підняли висоту. Ми сьогодні зафіксували те, що наше місто і наша область є проукраїнською, вона є сильною. І це буде невеличкий, але символічний подарунок до дня народження міста.
Голова обласної ради розповів, що він піднявся на таку висоту не лише для емоцій, а й щоб обдивитися стан будівель Миколаєва та впевнитися, що небо над містом є чистим і мирним. Він також додав, що протягом перебування на висоті думав, як облаштувати місто, та поділився емоціями про краєвиди.
Це просто фантастика. Звичайно, хотілося б там побути подовше, роздивитися, розгледіти, бо є чимало невирішених питань. Це, звичайно, корпуси недобудованих багатоповерхівок, які обов'язково повинні бути заповнені, і місця, де повинні бути побудовані нові школи, дитячі садочки.
Єлизавета Сікварова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ми вже неодноразово порушували проблему житла для дітей-сиріт, розповідали історію Саші Кухаренко. Ця історія має щасливий кінець. Завдяки спонсорській допомозі дівчина замість руїн заселилась до відремонтованої квартири. А ось як бути іншим сиротам? Чи вистачить спонсорів на всіх обездолених діточок? Досліджували наші кореспонденти це питання під рубрикою «Очима репортера».
Заступник голови громадської організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт» Сергій Балабан розповідає, кожна сирота, покидаючи інтернат, опиняється сам на сам із житловою проблемою, адже помешкання, надані цим дітям державою, частіше за все є непридатними для життя. Саме такою є квартира номер 9 у будинку 20 по вулиці Корабелів, де має проживати 16-річна Тетяна Грищенко.
Прибыли сюда для того, чтобы привлечь, ну, дать огласке, в принципе, какое жилье у наших детей, ну, государственных детей, и, ну, своими силами, там, ну, спонсорскими силами будем наводить порядок.
Історію Тетяни нам розповіла її родичка Лідія Зайцева. Вона повідомила, що опікується дівчиною на прохання її рідної бабусі, яка проживає у Придністров'ї з сином-інвалідом. Лідія разом з її чоловіком у 2008 році приватизували квартиру і планували зайнятися її ремонтом.
Начиная с 2008 года по май 2012 года я этой квартирой занималась, оплачивала коммунальные услуги, то есть квартиру и отопление.
Але сталося непередбачуване. Помер чоловік Лідії, і весь тягар ліг на її плечі. Довгий час вона оббивала пороги різних інстанцій з проханням про допомогу.
Кое-где встречали хорошо, обещали, вот, но когда касалось дела, ничего не делали.
Зрозумівши, що не впорається самотужки з усіма проблемами, жінка припинила оплату комунальних послуг. Дівчині-сироті почали нараховувати борги, ба навіть погрожували судом. Родичка Тетяни зверталась до ПАТ «Миколаївська теплоелектроцентраль», яка обслуговує квартиру, з проханням відімкнути опалення. Обстеживши приміщення, співробітники підприємства відмовили у відключенні опалення, хоч і визнали, приміщення є непридатним для проживання. Забрати у дитини-сироти останнє намагаються навіть сусіди, розповідає голова громадської організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт» Віталій Євченко. Технічний паспорт передбачає у квартирі, крім кімнати, ще й прибудоване приміщення, яке, швидше за все, сусіди зруйнували, аби добудувати там власне житло.
То есть мы, конечно же, будем обращаться к нашим правоохранительным органам для того, чтобы они дали правовую оценку действиям соседей.
Допомогти Тетяні Грищенко з оплатою комунальних послуг та оцінити правомірність дій сусідів пообіцяли в Миколаївській облдержадміністрації. А ми, в свою чергу, будемо і надалі слідкувати за долею дівчини. Юлія Кіріна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Змагання з рибної ловлі для людей з обмеженими можливостями відбулись цього четверга в селі Підлісне Новоодеського району. Ініціатором виступив фізкультурно-оздоровчий клуб інвалідів «Вікторія». Підтримку і допомогу надали Новоодеська райдержадміністрація та районна організація інвалідів. Там побувала і наша знімальна група.
На кілька днів ставок біля села Підлісне Новоодеського району став ареною змагань рибалок. Учасники цієї спартакіади – люди з обмеженими можливостями. На спартакіаді «Сині води Новоодещини» свою вправність демонстрували 17 учасників. З самого ранку у два тури визначались найкращі.
Будет сумма мест и также килограммы. Вот, то есть, если совпадает сумма мест, то мы идем по килограммам. В принципе, это не первые соревнования далеко. Если вы знаете, то у нас проводится в черте города, а и в яхт-клубе, да, второй год уже я провожу соревнования для людей с ограниченными возможностями. Вот. Но сегодня они пожелали вот сделать данные соревнования на этом водоеме. Вот. Я, конечно, не мог это пропустить и приехал помочь.
Змагання подібного масштабу відбуваються вперше. Тут присутні учасники не тільки з Миколаївщини, а й з сусідніх Одеської та Херсонської областей.
В первую очередь <clears throat> они отличаются масштабом и таким уже серьезной организацией. Касается это и непосредственно организации соревнований, рыбная ловля. По плану у нас стрельба из пневматического оружия, подведение итогов, награждение. Это мы проводим первый раз.
Змагання з риболовлі об'єднали як досвідчених шанувальників риболовлі, так і новачків у цій справі.
Рыбалку с детства люблю, увлекаюсь, хобби такое в это. И так получилось такое мероприятие, пригласили, очень интересно как бы поучаствовать, много участников. Поэтому понравилось, захотел приехать.
Паралімпійський чемпіон з фехтування Андрій Комар заради подібних змагань змінив звичну для нього шпагу на вудку і ані трохи не шкодує.
Прежде всего отдых. Отдых на природе и общение с друзьями, которых очень долго не видишь, бывает, потому что хоть, ну, с разных областей приезжают люди, и из Николаевской области, опять же. Прежде всего общение, ну и плюс ты постоянно на воздухе.
І хоча риба цього дня клювала погано, без традиційної юшки спортсмени не залишились. На наступний рік, сподіваються учасники змагань, захід буде не менш масштабним. Олена Міщенко, Олександр Попов для ТНМ.
І це всі новини, якими ми хотіли з вами поділитися. Наша інформаційна служба продовжить свою роботу для вас вже завтра. Тож о 19-й дивіться про всі цікаві події, які відбулись у суботу. Я бажаю вам вдалих вихідних і гарного настрою, позитивних вам звісток. До зустрічі в ефірі.
За прогнозами синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області на суботу, 6 вересня, очікується мінлива хмарність із проясненнями без опадів. Вітер північно-східний, його швидкість 9-14 метрів за секунду. Температура повітря в Миколаєві вночі становитиме 14-16, вдень 27-29 градусів тепла. По області вночі очікується від плюс 11 до плюс 16, вдень трохи вище 24-29 із позначкою плюс. У зв'язку із підвищенням температури на Миколаївщині встановлюється висока пожежна небезпека 5 класу.